Часта проблема, коли от ступички, це не тільки на Рено, да?
Рено Вольво.
Рено Вольво, така система, і вони що? Відпадають. І що треба зробити? Щоб, бо ще диск нормальний, ступиця нормальна.
В даному випадку немає натяга між ступицею і диском. Тобто, от де в нас сама проблема. В даному випадку ще можна попробувати реставрувати. У нас є токар і їх штифтуємо.
Робиться штифт, його за, заклинює, да?
Да.
І воно ходить з практики. Ми вже не показували, хто слідкує, то
Це навіть проблема така буває, коли привозять нова ступиця, новий диск різних виробників. Новий повністю, і він так само стає без натяга.
тоді тому і кажемо, що краще замовляти запчастини одразу в нас. Все під ключ, з гарантією вам буде і порядок. А це вже треба відреставрувати, за, за, коротше, відновити і зменшити витрати клієнта. TIR SERVICE RENAMAX, заїжджайте, Рівне, Умань, Луцьк, допоможемо.